Всім привіт! Сьогодні будемо міняти кольця на Альфі 110. Процес будемо показувати. Знімаємо тут. Спершу будемо відкручувати оцей болт. Далі у нас тут має зніматися кришка, але вона, походу, на силіконі. Тому будемо знімати отверткою. Пробувати. Якось. Да, вона на силіконі. А, ні. А хоча да, частично вона на силіконі у нас. Так. Зняли ми цю кришку, да, воно тут на силіконі було частично.
Ну, метки є?
Да, метка ось.
Угу.
І отут того. На самому корпусі. Давай покажу. Ось вона шестерні. І. Блін, неудобно. І так не буде видно. Зараз переверну. І ось цього.
Ти можеш прокладку зняти. Я вже не вимогу.
Да, її можна зняти.
Угу.
Попробувати.
<laughs> Добре вони заклеїли її.
Ну, да. Ми знімаємо прокладки, тому що у нас є нові. Ай! Вони такі заклеїли, що аж сюди.
Правильно, щоб позакривало всі масляні канали, щоб грілося. Щоб масло не поступало. Все, все, все як треба, все в кращих традиціях.
Ну.
Як знімати.
Давай. Далі ми відкрутимо оці чотири гайки. Вони у нас ідуть на 10. По ідеї. Да. Так, це я закручу.
Угу.
Буде. А, і оця кришка теж на силіконі, я воно вже бачу.
Воно все на силіконі.
Та да.
Якщо що, ми ще мотор ні разу не лазили. Именно в цій альфі. І в цілому в альфі. Я лично в альфах не лазив. Ну, кстати, ці коромисла, ну, я так не пойму, але по відосу, наче вони ще в гарному стані.
Так.
Да, вони ходять, ну, але в принципі це нормально.
Далі відкручуємо цей болт.
І треба буде послабити ще оцей болт.
Його в будь-якому випадку прийдеться знімати циліндр, тому що я так не надінем.
Да.
Я так.
Понятне діло.
Я так. А ну, братва, підкажіть, хто як робить. Я спочатку в своєму мотоциклі на поршень надягаю кольця, вставляю це все в циліндр і потім насаджую на колінвал. Ну, пихаю палець і так далі. А хто робить наоборот? Бо я спочатку робив наоборот. Типу, спочатку вставив поршень в колінвал, в шатун точніше, палець, стопорні кольця, а далі все. Циліндр і голову. Ну, я в основному розбирав тільки двохтактні, ну і Дніпра, але Дніпро це трошки інше.
І ми будемо відкручувати оцих два болта, оскільки карбюратора я не буду знімати із-за того, що тут патрубок йде дубовий, його буде сложно надягати потім.
Можу поставити на паузу, поки відкрутим.
Да.
Пишемо.
Так, ми, коротше, не відкрутимо. Ми беремо, ну, можна викрутку. Беремо викрутку. Так от.
Застопорюємо, аби не проверталось.
Ну, блядь.
Закручуєш.
Угу. Ми їх. Ага. Открутили три болта. Ми їх покладемо на кришечку.
Ну, вже на кришку цю. Не буду знати, що.
Далі, по ідеї, його треба якось зняти. А як?
Я уявлення не маю, я кажу.
Я не помню. А як я не помню?
Кстати, я згадав відос. Двигатель в Альфе четырехтактный, значит, в нем означает 4 поршня. <laughs>
<laughs> Да.
Двигатель тут особенный.
О, зняв.
Якби воно туди не закотилось.
А вона, це ми ж все одно будемо знімати.
Ну да, в принципі.
Далі. Я надіюсь, вони тут на силікон не посадили.
Ні. А ну прокрути, ну, цей, голову можеш положити. Хай лежить.
Да.
Голова, а ну. Ну, переверни, ну. Зніму.
Ох, яка вона. Хорошо.
Да. Шик вообще. Так.
А ну почекай, почекай. Ці коромисла. Глянути б, в якому стані самі коромисла, яка вироботка на них. Положу.
Далі.
Отако положу.
Далі ми беремо плоску викрутку і відкручуємо ці от кришечки. Викрутка в мене прокручується, та ручка. Тому будемо так.
Чому ми підкидуємо кольця, бо під'їдає масло. І під'їдає непогано масло.
Так. І так. Здесь ми тут.
Можеш прокрутити цей кікстартер легенько, щоб вона встала.
Тут можна. Далі ми відкручуємо оцей болт. Тут у нас іде пластмасова, по ідеї, типу,
Слайдера. Це цей, ну,
Та, він все одно випаде, коли ми цей.
поршневу знімеш.
Да. Так, далі. Далі, далі, далі. Ми. Треба трошечки його убрати. І
Головне, щоб ці направляючі не вискочили. Отут раз, два.
да. І прикол. Походу, вони. А ну, підсвіти на собі. Вони і тут на силікон. <laughs> Да!
Де?
Вони тут теж на силікон підсадили. Повиривати би їм руку.
О, почалось.
Да.
Ну, типа, хон вроді є, але. Ну так, щоб задіри були. Та ні, вона гладенька. Ну, в деяких місцях, типа, є ще насічки хона. В більшості. Але. Ні, ну ще буде їздити. Може, кілометрів з 5 тисяч. Бог його знає. Ну, 10 точно не проїде, але з 5 тисяч проїде.
Переверни.
Як?
От так от. Поняв, за що я казав?
Угу. Направляючи.
Да.
Та це. Давай я буду далі знімати.
Давай, далі. Знімаємо.
Візьми, я зараз світло включу.
Угу.
Так.
Так.
Все, залишилось стопорні кольця.
Далі нам треба. Да, стопорне кольцо одне винять. Як ми його, звісно, будемо винімати, це цікаво. Бо я не знаю, чи підлізе. Дай я знайду меншу викрутку плоску.
Я не виняв його.
Да. Аби його не. Оба, вистрільнуло.
От вообще, дай ну, дай ну. Взагалі, от я коли ставлю в себе, типу, в мотоциклах стопорні кольца, я ось цей вусик обламую, щоб він потім в дальнішому у мене було таке, що їх обламувало, попадало в циліндр і закусувало між кольцями.
А ну.
І все, і гаплик.
А, ні, нормально. Так, тепер.
Все, з тої сторони пихаєш поршня і вилазить.
Да. Чекай. Та й
Каже, не матюкаться, головне відео. Скажи людям, як ти ставив кольца.
Далі ми беремо, ну, таке положення кольцо і його отако заводимо сюди. Вот так от. Завели. Ну, правда, щось трохи грає. Повністю, ну, воно може бути чорним, як я помню, а може бути таке, як коричневе, да.
Коричневе. Наче мідне.
Да, наче мідне. Воно йде по центру. А, типу, мідне, но з серебристим, воно йде саме останнє.
Угу.
Його аналогічно заводимо. Ставили.
Все, осталось розвести кольца.
Да. Далі ми розводимо кольца. А от.
По-моєму, по 180 градусів, але не навпроти пальців.
Да.
Ну це не точно.
Ми можемо їх розвести отак.
Ну, двохтактної техніки такого немає. Ну, завжди стопорні кольца стоять. Ой, стопорні кольца, кажу, цілі. Ну, стопорки стоять.
Ми можемо їх розвести отак. І головне, щоб, типу, оці, ну, щілини не попадали один на одного.
Угу.
Вот.
І під палець не попадали.
Да. І під палець. Має вийти щось типу такого. Далі збираємо все в обратному порядку.
Так.
Після того, як ми поставили поршень на місце, його бажано, звісно, було би протерти, певно. Від пісочку 10%, да?
Угу.
Від пісочку. Ми надягаємо, коротше, голову. Ну,
Бажано ще й шпильки протерти.
да. Но спочатку ми здираємо стару прокладку в моєму випадку, тому що вона порвана.
Ну,
Протру.
До речі, після установки кольца можуть, типу, розвестися, їх на місці вже можна звести. Вони не критично розводяться. Встановлюємо нові прокладки на свої місця і собираємо мотор в обратному порядку. Значить так, собрали все в обратному порядку. І тепер залишилось виставити все по меткам.
Вставиш відос, я тобі скину, що це є.
Угу.
Що вона дійсно завелася, щоб там люди не думали.
Ось тут того має бути, як я казав, буковка Т. І там. Блядь. Ой. І там ось цього є така насічка. Вона має бути навпроти оцього кружочка або цього буковки теж Т може.
І будемо займатися тою красною альфою.
Отой.
Окей. Можеш зняти вихлоп. Ні, не
Ні, я понял. Я знаю. Це у нас 125-ка.
Сток вихлоп. А, ще ну лапку вирівняємо, бо сьогодні трошки впали.
Да. Ну, це не трошки впали, це трошки вліпилися.
А що, будемо ставити?
А будемо ставити, покажи.
Коліно пофарбоване, зроблене. Тільки лице не знімай.
Мгм.
Пофарбоване, зроблене, трошки ось щось подерте. Це як ти кирпичом влупився. І.
Я вліпився тоді вниз.
Ну так а це що? Це ж низ був. Ножика. Зараз. Візьми ногу. Буде стояти ось така баночка. Ну це цей випав. Випав, як його. Переходник. Виглядати це все плюс-мінус буде ось так. Ну, плюс-мінус, як вона там буде стояти, покрутиться. Видно?
Да.
Я думаю, чітко, ні?
Я теж думаю, що чітко.
Обична банка, не Акрапович, нічого на ній не пише, все максимально просте.